Бути чи не бути новому майдану у Дніпропетровську? Активісти Євромайдану Дніпро попереджають: із чотирнадцятого серпня на Європейській площі розпочнеться безстрокова акція проти корупції, адже її так і не викорінили із правоохоронної системи нашої області, кажуть люди. Суспільство і досі не бачить результатів з багатьох резонансних справ. Наразі громадські діячі чекають відповіді від нового прокурора Дніпропетровщини та запрошують усіх городян долучитися до акції.
Корупцію не подолали, а відповідальність за організацію тітушок, побиття активістів Дніпропетровського майдану переклали на колишніх і теперішніх очільників облради і обладміністрації, констатують організатори акції. Ігор Руденко особисто відчув на собі кулаки тітушок під час зіткнень двадцять шостого січня дві тисячі чотирнадцятого року, але винними вважає зовсім інших людей.
На наших глазах команду титушкам отдавали полковники милиции Хуторной, подполковник милиции Седлецкий. Все люди, эти люди являются не подозреваемыми, а свидетелями, свидетелями своих злочинных дій, свидетелями злочинных дій титушек, вот, организаторами, ну, подставные лица, в моем понимании, госп... несчастный господин Науменко и несчастный господин Ботвинов.
І такі приклади активісти можуть навести з будь-якої гучної справи. Люди заявляють, вони практично взяли на себе функцію оперативників, адже щотижня надають правоохоронцям докази службових злочинів та корупційних схем, але далі справи не рухаються.
Є сигналом для інших чиновників така безкарність, що можна і далі займатися так тими самими злочинами, особисто збагачуватись, ділитися відповідно з представниками прокуратури, міліції, щоб не бути покараними, і далі жити успішно, але плювати на громадськість, на населення нашого міста.
Тож євромайданівці твердо вирішили – громадському пікету бути. З чотирнадцятого серпня на Європейській площі і вдень, і вночі чергуватимуть небайдужі мешканці міста, аби правоохоронці нарешті зрозуміли – бездіяльності у Дніпропетровську не місце. Анастасія Плющова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.